Ви знаєте, що було зустріч, приїжджав представник по Україні, да,
Я хотів у тебе спитати про пана Келлога і його візит.
Келлог, і ми побачили, що дуже багато цікавої інформації він повіз до США. Він був вражений, він сказав, що прес-конференції не буде, але я дуже багато що нового дізнався. Тому я сподіваюся, що у нього була нарада з силовиками, у нього була потім він зустрічався з президентом, з Сибігою. Я можу сказати, що дуже багато інтересних документів і інформацію йому віддали. Тому, слухай, ну що я можу сказати? Я можу сказати, що він приїде, зараз розповість Трампу. Якщо Трамп такий розумний, хай він приїде до Києва і поспілкується з людьми. Розумієш? Оце я розумію. Отак от просто, як з Борис Джонсоном наш президент гуляв, і вони спілкувалися. От прийди, будь ласка, поспілкуйся і запитай людей. Я сподіваюся, що не зустрічать по дорозі порохобота, от, але я вважаю, що так не може бути. Розумієте, люди, ну не можна це робити примусово. Повинно бути закон працювати. А зараз ми кажемо, що от ми від них залежимо. От так, окей.
Ну, але вони спираються на нашу конституцію тут, Георгій. Я тобі до чого веду?
Добре, на яку конституцію, на какой конституции опирается Трамп, когда заявляет, что Канада это 51 штат?
Ні на яку.
Ну, я відповів тобі.
Ні, ну ми це чудово розуміємо. Добре, тобто твоє враження від цієї зустрічі Келлога і Зеленського?
Ну, я вважаю, що...
В таких складних умовах, яких, ну, ми інформаційних знаходимося.
Ну, дивись, послухай, я хочу сказати тобі так по секрету, що і Келлог, і Рубіо, як його?
Марк Рубіо, так.
Да, Марк Рубіо, вони підтримують Україну. Тому все буде гаразд.
Тобто вони є нашими хлопцями в команді Трампа.
Я впевнений. Це наша зброя, це наші хлопці, які дійсно розуміють, що відбувається. І оце, який їздив до, яких дуже хотіли збити Келлога, вот, да.
Віткофф, ти маєш на увазі?
Вот, але не вийшло. І можу сказати, що у нас є підтримка сьогодні. І сьогодні дуже цікаві інформації Келлог відвіз в Америку. І я дуже сподіваюся, що і ЦРУ, і інші спецслужби відпрацюють, і далі ми отримаємо змінений, так скажем,
Підхід.
підхід к нашій країні. Так.
А як ти думаєш, а ми з'явимося, от останнє питання, <laughs> да, а ми з'явимося в якомусь форматі за столом переговорів, ну, коли буде зустрічатися, не знаю, Путін, Трамп, з кимось ще, не знаю.
Так. Ну, я вважаю, що обов'язково повинна бути розмова, щоб була Європа. Обов'язково. Я вважаю, що... Слухай, ну дивись,
Ну от Макрон і Стармер поїхали.
президент каже, що... Ні, то ти ж запитуєш мене, коли там буде Росія.
Так. Так.
Да, я відповідаю. Я вважаю, що якщо президент буде зустрічатися з цим уйобищем в Кремлі, то я вважаю, що це вже уступки. Да, я вважаю, що це вже вони повинні бути собі відмітити, що відбувся такий зустріч. Що стосується застіль, хто повинен бути? Ну, я вважаю, що повинна бути обов'язково це Європа. Європа. Ну, може бути і Китай. От.
А Європа як хто?
Але,
Як Європейський Союз? Франція, Німеччина,
ну, наприклад,
Британія?
Фон дер Ляєн була би неплохо, якщо б вона була би нашим представником, і який би там, вона би представляла би всю Європу, там, да, не тільки там.
Угу. Так.
От. Ну, я думаю, що я правильно сказав, що не сказав прізвище Орбан, правильно? Да, тому що якщо він приїде, то ми знаємо, який буде результат.
<laughs> Від Європи.
Да. Тому я вважаю, що так повинно бути. Але, послухай, вони всі розуміють, що ніяких таких послаблень від нашого президента не буде. Тому вони сьогодні роблять все, щоб змінити ситуацію, змінити президента, щоб там прийшов якась людина, з ким буде набагато простіше домовитися. От і все.
Ні, ну але якщо вірити рейтингам, які є, то Володимир Зеленський легко переможе. Так що.
Дивись, зараз я хочу вам сказати, що, слухай, з перемовинами з Росією кращої фігури, чим Владимира Зеленського, я не бачу. На арену я не знаю других інших людей.
Угу.
Хто може бути так спілкуватись, так відповідати і так боротись за нашу країну.
Угу.
Я відверто це кажу. Слухай, ну я вважаю, що багато що потрібно змінити нашому президенту. Я вважаю це від щирого серця. Я вважаю, що багато можна було що зробити. Але що стосується Московії, що стосується міжнародної
Так, відносин.
відносин, я кращих людей не знаю.
Ну що ж, будемо дивитися, Георгій.
Да, друзі, ну що, я хочу подякувати кожного, хто дивився.
Дякую тобі і дякую нашим глядачам.
Я хочу, да, дякую кожного.
713 глядачів, до речі.
Сьогодні п'ятниця, да, розуміємо.
П'ятницю ввечері.
Друзі, всім, да, у нас найкраще люди.
Нашому президенту велика повага, от пише Іван. Це так.
Друзі, хочу подякувати всім і побажати всім вам спокійних вихідних. І хочу побажати вам, щоб було як можна менше тривоги.
100%.
За мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина.
Георгій, ти дуже добрий до мене.
Олексій, дякую тобі і дякую кожного, хто дивиться нас.
І тобі дякую. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. І, як завжди, ми з Георгієм говоримо так, що ви дивитесь наш урядовий квартал, і ми, як завжди, бажаємо славу нашому українському народу. До зустрічі у вівторок.
До зустрічі, слава українській нації, слава ЗСУ і слава Україні!
Абсолютно вірно.